Здрастуйте, мої дорогі діти! Тітонька сова і домовичок Неслуха вітають вас на уроках доброзичливості.
Вітаю вас, хлоп'ята та дівчата.
Неслухо, чого ти ховаєшся? Бачу, тобі дуже кортить нам щось розповісти.
Уявляєте, тітонько сова? Сьогодні на дворі я грав з дітьми. Все робив вірно, не сварився, не голосував, все робив по справедливості. А мене обізвали лихим.
Як так?
Ось і я кажу, що нечесно.
Що ж все-таки трапилося?
Друзі, пам'ятайте, що не можна відштовхувати тих, хто потребує вашої допомоги. Я зрозумів, це дуже важливе правило доброти. Бувайте, діти!
До побачення, дорогі діти! Всього найкращого!